Так, це мій перший кемпінг в Канаді. Ось таке місце. Лодочка. Озеро величезне. Піщаний пляж. Я так розумію, це рідкість. Погода зіпсувалась. Зараз майже 6 ранку. Хотіли поїхати порибачити, але дуже велика хвиля і такий сильний вітер, шторм. Тож зніму хоч велике озеро, а ось наш лагерь. Зараз покажу, що воно да як. Такі ялинки стоять. Наш стіл, зразу гриль стоїть, але зараз фаєрбан, нічого палити не можна. Стол стоїть. Наша машина, наша палатка. Такий лісочок. На стіл нам вже чуть штрафа не поставили за те, що коли ушли, залишили на столі продукти. Не можна залишати. Догнали нас рейнджери, вліпили попередження, бо приходять медведі і можуть наїстися нашої їжі. Ось така стоїть одразу колонка з водою. Стоять такі смітники. Ось такі смітники. Одразу такі хитрі смітники, які теж зроблені так, щоб медведі їх не могли відчинити. Тобто там руку треба засунути, медвідь сюди свою лапу ніяк не засуне. Тут ось така ручечка, тоді відчиняється. З захистом від медвежат. Номер нашої діляночки 82. Ну, ось така краса. Сонечка сьогодні немає, вчора була гарна погода. І одразу стоїть туалет, воно світиться. В туалеті чисто. Є мило, вода, туалетний папір. Так. Канадійський кемпінг. Дорога і озеро як море. Так ось.